Всім доброго дня. От. Вчора я ходив, знімав відеоогляд. От. Половину знахідок я вже поховав. І мені цікаво, що мені попадеться сьогодні. От. Так що йду я на смітник, в мене одика з двома ящиками і одика ще один ящик. Потрібно робити порядок. І кому потрібна, от маю такої посуди трішки. Кому потрібна посуда, ну, отаку пляшку теж продаю. Коротше, з посуди я продаю все. От. Так що, якщо щось потрібно, маю навіть ось такі от, як то, ну, тут я сипав свинець з платів. Маю навіть ось таку от, не знаю, хрусталь чи не хрусталь, теж продаю. І мені ще таке цікаво, чим можуть щось вартувати ось такі от лампи від старих телевізорів. Ну, це я відібрав уже. Ось залишив такі, як то, на вигляд нормальні, бо які були всередині чуть підгорівше скло, я повикидав геть. Так що дивіться і не перемикайтеся. Знахідки будуть, можливо, не класні, але будуть. Значить, кому відео подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Підпишіться, будь ласка. Ну, мені буде приємно. Буду вам дуже вдячний. От. Треба набрати 5000 підписників. От. Знахідки, що в ящиках ще не порозсортовані, бо я не маю коли. От. У мене тут, я би тут, аби, наприклад, зняв відео, я не маю часу тут поприбирати. Ну, чесно сказати, мені впадло. От, ось такий от в мене тут срач. От. Тут потрібно це перебрати. Тут це потрібно перебрати. От. Моя колекція автомобілів. Ну, тут, не знаю, золото чи не золото. Ну, біжутерія. Це. От. Моя колекція автомобілів. Класна колекція. Ще, правда, вон тамка є теж колекція. От. Так що відео буде класне. Оп.
Про пошуки на смітнику. Ну, для вас смітник, для мене мусорка. Так що, <clears throat> от, дурне створіння. Маю цікавих котів. От вішаємо тут от кульочок вишиванку з лапками. Пів вишиванки лапок, кульочок задертий, пів вишиванки лапок. Полишалися десь тут були, можливо, вже подоїдали. От. <clears throat> От. Ну, дурне створіння. Дай я тебе поглажу. Ну, даєшся я тебе погладити, та? Даєшся. Ну ти ж мене боїшся. Ти ж всіх боїшся. От. Залітає горобець, сидить в буді, трясеться. Залазить кіт, сидить в буді, трясеться. От. На відео він дається гладити. А так то він чомусь тікає, боїться. Так що не перемикайтеся. Дивіться. Так. Підходжу я до мусорки. І мені цікаво, що я сьогодні знайду. Так як я чую, що там борт ЗІЛа відкрився. Чи закрився. І значить, щось та й буде. Ну, по-любому щось буде. Але не знати, в яких об'ємах, в більших чи менших. От. Бляха-муха. Було так хмаро, як то зробилося хмарно. Думав, що буде дощ падати. Взяв дів куртку по дорозі, плечі мокрі. Ну не буду я вже стягати, тому що може і продути. От, так. І ще по дорозі якісь комарі, банда комарів причепилася, ледве відчепилася. І ось так то. Ясно. Ладно. Будуть знахідки, буду показувати. Якщо мало людей, то буду знімати відео, як я порпаюсь у мусорі. Так що не перемикайтеся. І так, треба щось трошки зняти. Значить, от. Я вже трішки чогось набрав. Приїхали, висипали мусором. Якраз перед моїм приходом. От, і значить, ось. Значить, шукаю білі мішки. Білі мішки мають бути.
Тут плита файна. О. І білий мішок. От. <clears throat> Ну, не з тим, з чим хотілося б, але так. Якщо є один, значить має бути два. Тут не дуже можна розігнатися, бо тут не дуже щось можна і знайти. Опа. Тут уже більшість йде землі, глини і так і далі. Так. Морква є. Викидають все. Моркву, кабеля. Ну, на кабеля мені ще не повезло, але пару штук є. Так. Так, тут що є? Тут може бути навіть щось. Так, треба висипати. От. О. Ого. Тільки вона без ніхрому. Ну нічого. <clears throat> На базарі куплю. Скільки коштує? 90 гривень. Та й зроблю. Буду мати. Ну що, я от таких обігрівачів набираю додому. Дома їх роблю. І за дві сотки продаю. За 200 гривень. Так. Так. Тут вроді все. Тут вроді все. Мішає ця трава. Якби не було б трави, було б добре. Мішає трава. От. Та й так що так то. Не перемикайтеся. Як буде щось, буду показувати.
Є. Противогаз. Беру. Взуття. Оп. А тут сміття. Там взуття, а тут сміття. Йо-моє. Ось так тут завоняло. Так.
Мішок. Треба трошки щось познімати. А то день майже закінчений. Знахідок немає. Ну, так. А чого знахідок немає? Бо я нині півдня проспав. Просто тупо просидів. От. Кабель. Кабель. Хлопці брали і не взяли. Хтось писав мені, там десь якісь документи є, хтось писав мені, щоб я подивився ті документи. Але, чесно, я не маю бажання, я в документах не шарю. Це що таке є? Це пластмаса. Це є змінецька на пластмаса. Так. Так. <clears throat> Мій напарник колега вже багато всякого познаходив, а я ще ніц. Я ще ніц. От курточка є. Хтось писав пошаритись по кишенях старих речей. Але не маю бажання.
По цих мішках можна. Це від кави. Тут одежки, одежки, склотара. Мені вчора тут таку заяву кинули, ну, пропозицію. Тобто я маю ще в день збирати на фірму два мішка. Маю збирати на фірму по два мішка скляних бутилок. І то сортувати їх по кольору. Коротше, бавитись. От. Ну, мені запропонували таке. Але, чесно, я не маю бажання. О! О, мені якраз треба похідної сумки. Вона порвана. Зато тут є, що можна її взяти. Нині <clears throat> четвер. Машин не дуже є. Отож, треба от глина, от тьфу, трава. Треба. Ну, можливо, зараз якась машина і приїде, але. О, парафін. Є. Беру. Парафін, до речі, переплавляю і роблю один великий блінчик з парафіну і продаю. Там. Так. Оце ні. Тут. Нічого. Ой, йду я, бо машина їде.
І так, день пройшов. У мене от по знахідках тільки, ну, мало, маловато. От. Є дві ось таких от біди. Правда, не знаю, чи вони робочі. Буду вдома перевіряти. Так що помаленьки готуюся їхати додому. От зараз це все позмотую. І, ну, що тут нести? Тут нема що нести. Так що не перемикайтеся. І так, привезла мене дружина додому. У мене от нова сумка появилась. Тут і мідь, і знахідки. Ну, так, стільки кабелю назбирав, як перший раз. І, значить, взяв я от таких два від крісла низ, два низа. І в мене є два крісла, правда, там немає лапок. І ще хтось мене питав знайомих, теж немає двох оцих, як то, двох кольосиків. Ну, якщо нагадаюся, то я їм віддам. А так, поки що я йду щось поїм, вип'ю каву, чай. Вон тут щось мокре. Не знаю, що там може бути мокре, але це. І, значить, буду щось перекушу, вип'ю каву, чай, кому що, я люблю каву з молоком. І буду вже сортувати і показувати знахідки. Ті я позбираю і замість тих поставлю свіжі. Так що не перемикайтеся, знахідок багато немає, але можливо щось буде цікаве. Так. Розібрав я дві сумки. Ну, тут були трішки знахідки. Ну, не дуже аж так. Значить, от. Значить, от. Є таке, а є такі колеса. Ну, їх там повитягувати, з солідолу дати. І, до речі, от звідси воздух уже вийшов, що це вже можна кидати в металолом. Ну, желізо я не брав, <clears throat> тому що, чесно, я забембався його возити. Значить так, мої знахідки. От. Оці, що на ящику, і оце от. Це вчорашні знахідки, я так трішки поскидав.
Значить так. От. Трішки кабельку. Трішки кабеля. Електротех. Оце от є електротех по 90 гривень за кілограм. Це, ну, це я віддаю по 40 гривень за кілограм. Здаю. Це також, ну, це потрібно ще обрізати. Тут є метал. От. Два двигуна, якщо вони робочі. Це від машинки, це що діти катаються літом. То я думаю, якщо вони робочі, їх трішки відчистити, ну, за гривень 30-40 можна їх продати. От. Це мій кабель. Весь, що я сьогодні знайшов. От. Стільки само я знаходив, як ішов, починав лише ходити перші рази. Ну, завтра я відпочину. Можливо, бо роботи вдома трошки є. І так. <clears throat> Це я шуруповерт забув вдома, не міг це відкрутити, щоб витягнути кабель. Ось така плата. В наявності два польовика. Ну і трішки міді. От. Струни. Диски. Диски я зараз передивлюся. Бо хтось мені писав коментарі, щоб я передивився диски, ті, які я вчора мішки розрізав. Я передивлюся і я думаю, що можливо на них буде щось цікаве. Якісь фільми, кліпи, ігри. От. Знайшов дві ось таких м'ясорубки. От тут ще навіть рік є. 1969 року випуску. А з другої сторони навіть ціна є. 5 рублів 60 к. І ось таке от. Пише ГОСТ. Якийсь код. Ну, і от така от маркировка. От, ось така от. Не знаю, що це за маркировка, але ставлю на бік. От. Попалася ось така приблуда, як то приспособа. Це брали баклажку, наливали масло і кудись заливали. Не знаю куди. Ось такі дві штуки мені попали. Правда, цю я не перевірю. А цю, ну, під'єднаю воду і перевірю. Якщо вона гріє, її можна навіть і продати. От. 4 контакти. Ну, це в мене була от автоматика від води. Ну, я десь загубив коробочку. Ось тут от. Там ще було 4 контакти.
Але по дирці, оці от бачу, що їх було тут 6. Значить, там 6. От. Трішки знайшов парафіну. Парафін я переплавляю, 150 гривень кілограм. Ну, якщо жовтий, якщо білий, 100 гривень кілограм. От. Ось така от, навіть з насадкою є, як то швидкозйомник. І така цікава, перший раз таку бачу, що можна ось так от регулювати. Ну, я перевірю, чи вона робоча. Цих я набрав тут, поміняти пружину всередині, і думаю, вона буде робоча. Ось такі маленькі від світильника я повідбирав, тому що інколи потрібно, а то немає. Головне, лампочки є з таким цоколем, а під лампочки немає. Ось такий от чехол від окулярів разом з салфеткою. Був закритий. Не знаю, чому я його взяв, але взяв. БТР пластмасовий. От. Ну, він все, колеса крутяться, це крутиться. Ось комусь майже ціла бутилочка. Крас. Антизапотіватель. Ну, це потрібно, я перевірю. Ось такий фонарик. Тут він не включається. Тут, напевно, що здох акумулятор. Потрібно замінити. Ось таке, як то, я навіть не знаю, як це називається. Ай. Прикраса. О, ось така прикраса. От, камера. Ну, камері вже задниця. Але дивився, шукав, по чому така камера, то мені чомусь все переводить в Google пошук на злотий. Ось така от книжка. Радіація і життя. Чайник. Ну, чайник він тут робочий. О, всередині. Ну, воду прокип'ятити стане. Тільки то, що з нього облізла вже фарба. От. Ну, мабуть, багато кип'ятили, от, відкривається. І от мені завжди було цікаво, чому от такі чайники свистять. Ну, я його розбирати не буду, він такий класний. От. На ньому. От. Коротше.
Я його перевірив на магніт. Магніт липне. І ось такі от <clears throat> відкритки. Ой, уже наляпало водою. От такі от запрошення, відкритки. Їх дуже, дуже багато, всякі різні. І, ну от, вони, до речі, ще й не підписані. Були підписані, але я їх он така от викинув. Тому що мені підписаних не потрібно. Ну, можливо, когось зацікавить. От, є 4 таке запрошення. Класний малюнок. І так. <clears throat> І так, то ось такі у мене сьогодні знахідки. Можливо, якщо завтра піду, можливо, буде ліпше. Ну, з кабелем мені сьогодні не повезло. Так що, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. Люблю читати ваші коментарі, коли ви щось там радите, підказуєте. Ну, тільки якщо коментар розумний. А то я багато хто не має що писати, пишуть всяке небилиці. Ай, за те, що радите, підказуєте. Вам лайк, велика подяка. Так що підписка на канал, ставте лайк, поширюйте цей контент, чи ті, які вам сподобаються. І залишайте коментар. Всім гарного дня, до наступного відео. І гарного вам настрою. Бережіть себе. До зустрічі.